Ксенія Шатохіна та її мати Віра – вимушені переселенки з тимчасово окупованої Нової Каховки на Херсонщині. Разом із чоловіком та дітьми Ксенія виїхала на підконтрольну Україні територію у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Виплати одержуємо, ну, ті, що нам виплачує государство, ну, держава, держава да, дві тисячі гривень. Допомагає тим, що, ну, комунальні ми можемо вже з цих грошей е, оплачувати. Працюю волонтером разом з чоловіком в місті Тисячі джерел, але це, ну, моя наша е, особова справа, і ми не отримуємо за це кошти ніякі.
Жінка говорить, чула про зміни у нарахуванні виплат від держави для внутрішньо переміщених осіб після першого лютого. Чи буде й надалі отримувати грошову допомогу, каже, не знає.
Дитину треба і одягати, і годувати, звичайно, і якісь такі канцелярські витрати обов'язкові, як у кожного. Ну, ну важко буде. Я не, взагалі не розумію, як, ну, люди будуть, які переселенці будуть обходитися без, без цих додаткових грошей.
Лариса Борова з Голої Пристані. Коли російські військові підірвали Каховську ГЕС, її будинок був затоплений. Жінка виїхала з тимчасово окупованого міста дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Зареєструвалась як внутрішньо переміщена особа наприкінці червня в Одесі.
У мене немає ніяких засобів доходу. Мені до пенсії залишився ровно рік. Щоб працювати, у мене на даний час немає таких можливостей, у мене проблеми зі здоров'ям. Коли я виїхала з окупації, я була два тижні в Києві на реабілітації, у мене знайшли проблеми моїх сильних болей в попереку. На даний час я ще проходжу процес реабілітації, тому мені немає можливості довго сидіти і стояти.
Юристка Олена Іпатенко говорить, соціальні виплати автоматично продовжать після першого лютого тим внутрішньо переміщеним особам, чий дохід на одного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні і які зареєструвалися з першого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Далі також продовжується автоматично тим В П О, у складі сімей яких є люди працездатного віку, які доглядають за дітьми, яким не виповнилося шести років. Також це особи, які доглядають за тяжкохворими дітьми, особи з інвалідністю першої та другої груп, громадяни, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, також які доглядають за особами з інвалідністю першої групи або неповнолітніми дітьми з інвалідністю.
І також які доглядають за особами, які досягли, не, які вже досягли вісімдесятирічного віку. І це студенти, які не проживають в гуртожитку і навчаються за денною чи дуальною формою навчання. Також автоматично продовжується виплата допомоги на проживання тим В П О, які знайшли вже роботу за своїм вже переміщеним місцем проживання, і який сукупний дохід для них, який не перевищує трьох ось цих прожиткових мінімумів для працездатних, для непрацездатних осіб. Таким чином, таким особам буде ще автоматично продовжено виплати В П О на півроку. Згідно з постановою Кабміну триста тридцять два, про яку я казала вище, передбачено, що виплата допомоги на проживання В П О, вона не має перевищувати дванадцять місяців, тобто її обмежили строком.
За словами Олени Іпатенко, сьогодні соціальні виплати на проживання отримують близько двох з половиною мільйонів українців. Запроваджені зміни у законодавстві мають на меті зменшити цю кількість людей до ста сімдесяти тисяч.
Така ситуація, що тим особам, які з-, які є внутрішньо переміщеними і звернулися за допомогою на проживання до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, от з першого серпня їм автоматично продовжено до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Більше таке продовження автоматичне цими нормативними актами не передбачено для таких осіб. З першого листопада вона надається на сім'ю, тобто уповноважений член цієї родини, він подає відповідну заяву на всю родину.
Через дискусії навколо цього питання юристи очікують зміни у законодавстві і що перелік внутрішньо переміщених осіб, які й надалі отримуватимуть державні виплати, буде розширений, говорить Іпатенко. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.